Привіт, шановні колеги! Буде в нас сьогодні нове відео про такий от Samsung. Не включав я його ще в розетку, покажу чому. Доволі класична модель, дуже багато таких є в Україні, багато є таких і в Європі. Но чому я вирішив все-таки це відео зняти? Тому що вони мають такі, скажімо, таку певну особливість, із-за яких вони, в принципі, виходять з ладу. Ну, тобто не в класичних умовах, тобто, як правило, при перевозці, переміщенні десь, так? Тому я його в розетку не включав. І будемо рахувати рентабельність, чи ремонтувати його по заводу самого інвертора, чи будемо ми з вами ставити туди обманку. Все це залежить. Інвертора ремонту підлягають. Навіть доволі добре підлягають. Давайте будемо його огляд робити, а далі розберемося. Да, ось такий холодильник. Нічого особливого. Передня панелька в нього ось така. Етикеточка в нього ось така. Е, дивіться, ледовська підсвітка є, ну це таке, це повний фрост, тобто холод, холодне повітря в холодильну цю камеру йде з морозильної камери. Дешман, всі діла. Я рахую, що нофрост це добре, але повний нофрост це повна туфта. Тому ніякий нормальний виробник, будь то Liebherr чи Miele, ніколи не буде робити повного нофросту. Принаймні я ні разу такого не бачив. Зазвичай там стоїть плачка зверху, хто в курсі. Добре, це таке. Не митий, не фарбований. Digital, фігічтал та технологія доволі непогано ходять, но не завжди. А ось і нюанс. Якщо ви бачите, що задня оця кришка має, як це показати? Має, має м'ятину, доволі таку суттєву. Отут яма є. Ну, от, вибачте, я не знаю, як це навіть показати, ну є вона там яма, ось видно, в принципі. дев'яносто дев'ять відсотків, що інвертор тут вбили при перевозці. Положили його на спинку оцю, так як оця річ найбільше випирає, при перевозці положили. Відповідно, отут чогось дуже слабе місце і воно вгинається. Можливо, цьому всьому допомагає ще оцей горбік, ну, це таке. Ну, розумієте, за скільки? За три неділі другий приїжджає такий з такою несправністю. Давайте відкривати, дивитися, чи я правий.
Так, ну і я відкрутив задню стінку. Так, зовні начебто все комплектно і все добре. Ну, не так все просто. Основна плата. Збільшуємо і показуємо вам, може щось вам пригодиться, якийсь елемент і так далі. А оце є плата інвертора. Хто уважний, вже, вже замітив, що на цій платі є тріщина. Бачите? Ось пішла. Ну і так далі. Тобто, е, сенс в чому? Задня стінка, конденсатори отут найбільше терчать. І коли задня стінка гнеться, проламує плату. Е, да, може зробитися, може не зробитися, теж залежить, чи вмикав хтось в розетку чи ні. Я вже на це увагу звертаю. Отут, до речі, теж тріщина вон є. Е, ну, оце ще можна звернути увагу на це. Тут були вже чужі ручки. Бо фішка, бачите, як жорстко порвана. Це не є там проблема, ну але є щось. Е, давайте ну, ми цю платку знімемо. Знімається доволі просто, так як зверху тут є фіксатор, а ось тут защолочка. Ми її нажимаємо і витягуємо сам інвертор. Так. Ну і як бачимо. Е, ну, чесно кажучи, перший раз я бачу, щоб аж від цього летів так сильно драйвер. Е, ну, походу, плати, платі досталося. Чого я вважаю, що це драйвер? Ну, в принципі, більше всього, от, от, общий оцей вивод і от виходи на фази. Пробитий на корпус. дев'яносто дев'ять відсотків я впевнений в цьому. Чого вийшов з ладу, ще це, ну, тобто, ну, невідомо. Тобто, мало би не стрільнути. Да, вон дорожки переламані, це все класично, але багато раз в мене таке було, і я його, ну, восстанавлював. Є в мене цілі такі інвертора, проблем нема. Модель. Кому цікаво, ось така. І інвертор в мене такий є. Але перед тим, як ставити, куди попало новий цілий інвертор, я би все-таки е, перевірив би <clears throat> на оцій фішці. Це є двигун наш. Двигун, нагадаю, в нас трифазний. На оцій фішці це виходи нашого двигуна. Ми знаємо, що якщо двигун трифазний, в нього всі обмотки симетричні, тобто вони мають мати однаковий опір. Що сталося з цією фішкою, поняття немає, чого вона така покоцяна, покусана. Ну, це фішка на двісті двадцять вольт, думаю, тут проблем не повинно бути. Так, міряємо. Чи я міряю, я вам розказую.
Так, колеги, але є, давайте, можливо, щоб вам було видно, ми якось зробимо отаким чином. Будемо надіятися, що ви бачите оцих двісті двадцять мегаом, що показує. І тепер я міряю обмотки. Нагадаю, одинаково має бути. Значить, ось в цьому положенні в нас три сімнадцять Ома. Секунду, треба, щоб надійно вже знати. Е, так. три шістнадцять. Тут угу. вісім Ом і тут сім з половиною Ома. Ну, одним словом, чудеса. Давайте ще на корпус прозвонимо компресор на трубочку. На корпус не дзвониться. Так, колеги, що ми на даний момент знаємо? Інвертор поломаний, фізично поломаний, так? Тобто відновлювати його доволі важко. Но саме головне, в ньому, як мінімум, вийшов з ладу драйвер силовий. Це дорога річ. Її можна знайти е, за певні кошти. Але якщо в сумі порахувати ремонт інвертора, то буде вигодніше поставити новий або вживаний справний. І він в мене є, і не один, я би це зробив. І дуже добре, що я цього не зробив, бо в нас ще спалений компресор. Ми це перевірили е- мультиметром, на всіх обмотках різний опір, а має бути одинаковий. Це говорить, що в двигуні є як мінімум міжвиткові, міжвиткове замикання, і тому опір різний. З економічної сторони порахувати, то компресор є дуже дорогий, інвертор дорогий, ремонт буде мега дорогий, правильно ж? Тому, щоб це було дешевше, швидше, ну і в певному сенсі надійніше. Ми туди поставимо обманку, але після того, як нам холодильщик замінить тут компресор. Чекаємо холодильника після холодильщика. Тоді будемо продовжувати. Давайте. Шановні колеги, пройшло декілька днів. Мій друг-холодильщик поставив нам сюди моторчик. Моторчик такий, зем дев'яносто. Його сюди вистачить. З відповідної заміни фільтр. Чого саме зем? Е, на відміну від ел джі-шок і від інших більш сучасних холодильників, Samsung теж є сучасні, виробники тут зробили доволі високі, тут високу цю відстань, і тому компресор можна поставити вищий, вищий компресор. Ну, а відповідно, а це це можна поставити, скажімо, на ел джі.
Отак це все тут виглядає. Єдина проблема буде, напевно, мені закрити оцю кришку, ну але це, це ми якось вирішимо. Я собі так надіюсь. Задь, нагадаю, вся проблема була в тому, що задня кришка вдарена, проломаний інвертор, але його вже десь проламали при перевозці. А основна проблема була в тому, що рідний компресор пробило десь обмотки, того що опори на кожній фазі, опори між обмотками були різні, а мали би бути одинакові. Є в нас такий холодильничок. Ну, взагалі, за цей час було багато холодильничків. Но ось такий е, типу вірпул. Знизу дві дверки, зверху дві дверки. Він, звичайно, зараз в мене розобраний. Ой. Дві морозилки. Окремі випарники, що там, що там. Закрию. Ой, дивіться, скільки тут датчиків. Значить, е- зараз попробую пояснити. Е- в цьому холодильнику е- знаходиться е- вісім чи десять тенів від тайки. Це є вірпул. В ньому один, два, три випарника і ще дуже багато всього. Проблема в тому, що все працює, навіть тест проходить і так далі, але періодично раз на добу, а то і рідше, засвічується отут помилочка. Для того, щоб знайти поломку, помилку, він же в мене катається тиждень часу. І в ньому зараз два датчика тут, два датчика тут і три датчика тут. Це скільки? Ну, багато датчиків. І я навіть зараз таку бігаючу поломку не можу знайти. Набридло мені, звичайно, це все, ну, але моя така робота. Тому, скажімо так, подскажи, що може бути, ну, таке не проходить. Тим більше на російській мові. От. Е, працюємо. Колись дам знати, що було з ним. Я думаю, рано чи пізно тут знову засвітиться лампочка. Датчики цілі, те, те не цілі, все дзвони, все нормально. Ну, але мова не про це, а мова про це. Знімаємо кришечку. А, саме цікаво, дивіться, по всій довжині рішотка і мотор один, заводський, звичайний, ні, інверторний, інвертор вон стоїть, і один звичайний. Отакі бувають динозаври. Ну і інвертора ми зняли минулого разу.
Е, дві клемки. Це більше всього шнур живлення. От сюди заходить живлення інвертора. Це три провода. Одна фаза, друга, третя на минулий компресор. Що роблю? Е, з мережевої фішки подаю нуль напряму, скажімо, по синьому проводу. Е, ще беру один провод, один викидаю. Ну, одним словом, двісті двадцять, а тут буде розрив. Два провода, коли замикаєш, має спрацьовувати мотор. Давайте для початку це зробимо. Не пройшло й півроку, <clears throat> більше, ніж доба. Аварія засвітилась. Скидаємо аварію. Оця штука означає зверніться в сервісний центр. І є до мене документація по сервісному центрі, і автодіагностика, і всякі ці речі не показує помилку. Но я його доб'ю. А нормальна би людина виковиряла би, вику, ну, зняла би цю лампочку, так? І зняла би спікера, щоб воно не пікало, і все би було о! Бо він холодить. Лялечка. Ну це не то. Оце. Samsung. Ось я тут з'єднав, нуль подав напряму. Тобто, теоретично оце замикаємо, компресор має піти. Компресор підключив, заземлення подав. Давайте попробуємо, чи ми все правильно підключили по силі. В принципі, тут все світиться. Насправді оці світодіодики не мерехкотять. Ноль треба заізолювати, бо ще замкну. Так. Не робіть так і не повторяйте. Коротше, стартує мотор, я підключив силу правильно. Значить що? Хлопці, тепер нам залишилось щось сюди придумати, якийсь пристрій, який буде нам цих два проводочка між собою замикати. Так? Зараз покажу декілька рішень. Ну да, відео знімати важко. Ой, забувся виключити з розетки. Іду включати назад автомати. Тому, хлопці, не порушуйте правил техніки безпеки. Мене спасло фактично П З В. Я замотував цей нолік, а може й фазу. Ну і наша помилка пройшла. Значить, ми будемо використовувати оцю обманочку, що розроблялася ще на ел джі, тільки з, з, з своєю прошивкою для Samsung. Відрізняється вона тільки наявністю підтягуючого цього резистора. Так? Використовується ця фішка плюс з мінусом. Треба буде на фішці змінити там, на місці. Зараз будемо це робити. Я тільки її перешию, бо вона під ел джі зашита.
А от щоб не міняти місцями фішечки, так, і були наші платки більш універсальні, приїхали у нас інші платки, вже такого гатунку. Про них я зроблю окреме відео. Під них треба підправити прошивку, бо, звичайно, порти і так все інакше, но змінено. Е, да, вон, бачите, вже є стабілізатор дванадцятивольтовий, вон місце, і так далі, і так далі, і П В М вход, і оптопара. Ну, одним словом, слідуюче відео якраз буде про це. А зараз ми будемо займатися оцим. Я прошиваю і показую, як я особисто ставлю її. Заодно і перевірю плату, як вона працює перед цим на стенді. Я всі плати перед е, установкою перевіряю на стенді. Мені це не важко, це займає приблизно двадцять хвилин, зато впевнений, що все буде працювати. Давайте, друзі, трошки по обманці. Значить, було попереднє відео, де ця сама плата. Ну, взагалі було насправді багато відео по цих платах. Вони е, були на ел джі, на переробку з всіх типів мотора, які на ел джі ставляться на звичайний мотор. Е, ця сама плата в минулому відео ставилась на Samsung, де використовується U A R T. Е, там була помилку, рекомендую подивитися, ознайомитись з цим відео. Так ми оцю саму плату ставили і на інший холодильник в тому відео, тільки ставили оцю четверту перемичку. І так повезло, що зараз в даний момент є якраз такий холодильник і є можливість повністю перевірити е, роботу цієї плати на цьому холодильнику, який працює по, ну, можна сказати, по П В М, щось типу того, там цікавий доволі сигнал. Е, ось, тому ми якби на Samsung теж цю плату на всьому перевіримо. Е, нагадаю, поставив на, е, на четвертий джампер перемичку, переключив цю плату на П В М. Якщо її нема, це Samsung по U A R T. Тобто плата універсальна. Пробуємо ставити. Так, ну, прозвонивши провода от на цій фішці, прийшлось мені так само плюс з мінусом поміняти прямо в самому зажимчику тут, так? Бо в мене спочатку йде мінус, а потім плюс. R X T X. Тому я оці два провода плюс-мінусом поміняв. Е, обіцяв вам на слідуючих ревізіях плати е, це виправити. Ось тут я вже виправив. Іде плюс, а тоді мінус R X T X. Тобто на цих платах вже міняти плюс-мінусом не варто. Е, ну, підключив я силову частину і давайте вімкнемо в розетку, глянемо, що в нас буде відбуватися. Так, хлопці, вибачайте.
Платка має мігати коротко. Угу. Ну, це вона на паузі. От, оце вже на паузі, тобто пішов сигнал на запуск, але вона стала на паузу. А якщо таке коротке блимання, оце сигнал виключення. Тобто йде затримка тих п'ять чи шість хвилин, вже не пам'ятаю. І має стартанути мотор. Давайте включиться мотор, я тоді включусь. Так, ну і що можу сказати? Мотор стартує, платка світиться, коли мотор е- запустився. Не мигає. Була, був недолік е, один в цих платках, що не було місця під шурупи, куди, як, яким чином її кріпити. Якщо в ел джі воно прямо ця платка ховається в нішу, певно, і там цього не потрібно, то на Samsung, бачите, мушу отак кріпити. А на нових платках вже є. Зараз покажу. Ну ось, бачите, отут є отвори для того, щоб кріпити. Ну да, а по відстані вона буквально на міліметр більше. Тобто, ну, як на мене, правильніше отут. Далі докручую, дозбирую, ставлю на прогонку, вам показую результат і тоді фіналочка. Вже злякався, думав, щось не так, плата блимає коротко, тобто сигналу на запуск нема. А після другого включення пішла зразу відтайка. І ось на тен відтайки у нас іде двісті двадцять п'ять вольт. Так, вон хто хоче де тен відтайки, от тут треба міряти. Тен цілий, опір показує. Значить, чекаємо, поки пройде відтайка. І я вже датчики положив. Два штучки. Один в холодильному відділенні, один в морозильному відділенні. І проганяємо. Друзі, зверніть увагу. Зелений графік – це морозильна камера, біленький графік – це холодильна камера. От оця точка – це в даний момент морозильна камера двадцять два кома вісім. Тобто температура коливається в районі вісімнадцяти градусів, десь до, там, до двадцяти трьох. Е, а ось і холодильник, так? Тобто насправді вон зараз це є фактично середина графіка, відповідно п'ять градусів, п'ять, да? п'ять градусів, ну якось так. Тобто працює. Так, коротке мігання, компресор стоїть, холодильник набрав температуру. Помилок нема, всередині холод. Окей, фіналка. Так, колеги, получилося нам зробити цю ел джі-шку. Е, нагадаю, вона працює, ну, мотор був рідний заводський.
Він був спалений, плюс проломаний інвертор. Рентабельніше буде туди, ну, сюди, так як ми і зробили, поставити звичайний е, компресор і е, обманку. Працює він нічим не гірше. Е, самі бачили, температуру тримає. Є багато попередніх відео, де інвертора є по складнішому протоколі по U A R T. Ті моделі, як правило, вже вміють бити помилки на екрані. Ну і ці вміють деякі моделі. Тут теж використовується зворотній зв'язок, і там використовується. Там вісімдесят третя, вісімдесят четверта помилка. Ця обманка підтримує і ті моделі складніші, і оці простіші. Ми також працюємо з ел джі повним ходом, є дуже багато видів прошивок. Вони на місці не стоять. Останнє відео була прошивка один нуль, здається, сорок п'ять, уже один нуль триста вісімдесят шість. Ну, одним словом, нічого не стоїть на місці, я не стою на місці. Будемо надіятися, що це відео було для когось корисним. В описі до цього відео є моя електронна пошта, звертайтесь. Всього вам найкращого, миру, добра, залишайте коментарі. Бувайте!